Привіт! За сіном хтось заховався. Як ти думаєш, хто це може бути? Може, це кізочка? Ні. Може, це кінь? Ні. А може, це заховалася корова? Так, це корова. Корова – велика тварина, яка живе на фермах. Має коричневе та чорне тіло, чотири лапи і довгий хвіст. Корови люблять їсти траву та інші рослини. У них є особливий шлунок, який допомагає їм перетравлювати їжу. Вони дають нам молоко, яке ми можемо пити і робити з нього такі смачні продукти, як сир і морозиво. Корови також корисні для фермерів, і ми можемо отримати від них багато чого. Як багато тварин проживає на фермі? Допоможи мені знайти, чия це тінь. Може, це тінь свинки? Ні. Може, тінь віслюка? Ні. Може, тінь кози? Так, ми вгадали. Коза мила тваринка, яка теж живе на фермі. Вона менша за корову, але все одно досить велика. У кіз гострі вуха, а на голові іноді є роги. Вони відомі своїм грайливим і цікавим характером. Вони люблять їсти рослини і листя, а також можуть лазити по кам'янистих гірках. Як і корови, кози дають нам молоко. За ними дуже весело спостерігати, коли вони граються та стрибають по фермі. Подивись, курчатко шукає свою маму. Давай допоможемо йому пройти лабіринт та прийти до мами.
Ні, нам не сюди. Ми впорались, курчатко прийшло до своєї мами. Кури – птахи, яких часто містять на фермах або у дворах. У них є пір'я, дзьоб, вони відкладають яйця, які люди можуть їсти. У курей також є дві ноги і два крила, але вони погано літають. Вони можуть мати різні кольори, такі як білий, коричневий або чорний. Деякі люди тримають курей як домашніх тварин і з задоволенням спостерігають, як вони тряпаються у своєму дворі. У нас багато тваринок. Давай знайдемо, у якої тваринки немає пари. Вівця залишилась без пари. Вівці – це різновид сільськогосподарських тварин, які мають пухнасту шерсть, великий ніс і два великих ока. Вони мають чотири ноги і вони люблять їсти траву та сіно. Їх також можна доїти, а деякі фермери стрижуть вовна раз на рік. Їх часто тримають великими групами, які називаються отарами, і у них є лідер, який називається баран. Фермери ретельно доглядають за вівцями і утримують їх на спеціальних полях, які називаються пасовищами. На фермі проживає також кролик. Давай знайдемо, де він заховався. Ми знайшли кролика. Кролики живуть на фермі, їх вирощують великими групами і вони живуть у спеціальних загонах для їх безпеки. Вони їдять їжу як сіно, моркву, капусту і мають спеціальне місце для сну, яке називається гніздом. Ми цікаво провели час на фермі. Підписуйся на наш канал та пізнавай світ разом з нами.